Вітаю, любі друзі! Якщо ви граєте або чули про Genshin Impact, то могли десь зустрічати фрази по типу «Геншин плагіат Зельди» або «Китайці вкрали Зельду». І якщо чесно говорити, то місцями hoyoverse таки запозичили деякі елементи у витвору Nintendo, геймплейні механіки чи стилістичні вирішення. Але не про це сьогодні тема. Genshin стрімко став світовим феноменом, якому почали заздрити інші ігрові студії. Тому правило «на одну джі ті ей знайдеться десять клонів» було лише питанням часу. Тому сьогодні я вам розповім про п'ять найближчих конкурентів Genshin Impact. Деякі з них лише на стадії альфи, деякі вже вийшли в країнах Азії, а деякі дочікуються свого глобального релізу. Називати їх клонами Геншину немає сенсу, бо кожна з цих ігор має якісь свої унікальні фішки, які відрізняють їх від конкурентів. Тому приготуйте смаколиків з чаєм або кавою і приємного перегляду. Добре, і будемо ми йти від далеких до релізу. І першим проектом, про який хотілося би розповісти, Blue Protocol. Розробником цієї гри є легендарна японська студія Bandai Namco, яка встигла випустити такі ігри, як Pac-Man, серія файтингів Tekken та незліченна кількість ігор по аніме-тайтлам, будь то серія Naruto Ultimate Storm чи One Piece. Може, колись і розповім вам про їх найцікавіші проекти. Але дивлячись на світовий успіх Геншину, вони вирішили зробити свій. І двадцять восьмого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року прозвучав анонс Blue Protocol. Це M M O R P G, яка розробляється на Unreal Engine чотири. І не дивлячись на те, що я назвав її масовою мультиплеєрною, в цій грі повна відсутність пі ві пі. Пояснюється це системою балансу зброї. Та взагалі, ця гра відрізняється від Геншину більше, ніж інші сьогоднішні. Blue Protocol – це майже класична M M O R P G з одним створеним персонажем, класовою системою і так далі. Поки що класів чотири. Це класичні воїн, варвар, лучник та маг. До речі, забув сказати, що ця гра вийде тільки на П К і буде full free-to-play з усіма його витікаючими. Загалом, виглядає проект цікаво, і ми обов'язково вірвемося туди на старті. Щоправда, дата релізу взагалі невідома. А зараз перейдемо до найсвіжішого конкурента, хоча в цьому випадку таки правильніше буде сказати копіпасти. Wuthering Waves – гра від китайської студії Kuro Games, яка вже відзначилась клоном гри miHoYo Honkai Impact Third.
Їх гра Punishing Gray Raven той самий Honkai, тільки серйозний, темніший, прямо.
Deep Dark Fantasies.
Що дало заробити їм грошей ще на більш грандіозний грабіж – Genshin Impact. Але чим відрізняється Wuthering Waves від проекту hoyoverse? Та нічим. Wuthering Waves той самий Genshin, тільки серйозний, темніший, прямо...
Deep Dark Fantasies.
Стоп, десь це я вже чув. В общому, так воно і є. Хоча в грі від Kuro Games є свої приколюхи по типу акробатики в пересуванні. Тобто можна трохи попаркурити по стінам, прийоми з допомогою глайдера та постапокаліптичний відкритий світ. Якийсь час тому в Китаї пройшов перший технічний тест, де можна було побачити цей Genshin Killer. До речі, гра зроблена на движку Unity, як і оригінал, тому має в теорії йти на любому відрі. Щодо відра, то гра, як і Genshin на момент релізу, вийде на П К і смартфонах. Дата виходу також невідома, але мені чисто суб'єктивно ця гра подобається більше інших із сьогоднішнього списку. The Legend of Neverland. З усіх спискових Рейхсваля... З усіх... Ой. З усіх спискових Рейхсвале це наймобільніша і найбюджетніша. Від Геншину тут хіба чимось схожа стилістика, анімації та система гачі. Не того гачі. Сундуки та й все. Game Arc Global, а саме так називається студія, розробник, встигла зробити лише цю гру. По суті, це типова мобільна M M O R P G. Створюємо аватара, вибираємо один із чотирьох класів і пішли в грінд, тобто контент. Тут присутня типова для мобільних ігор система автобою. Якщо подивитись ближче, то Legend of Neverland сильно мені нагадує відносно недавній мобільний свіжачок Ni no Kuni Cross Worlds з абсолютно подібними механіками і інтерфейсом. Я б сказав, що це щось поміж Геншином і творінням Netmarble. А доступне це чудо вже на азійських серверах і ось-ось вийде в Global. "Я тебе породив, я тебе і вб'ю", сказали hoyoverse, дивлячись на успіх Геншину. І правда, щоб інші конкуренти менш наводили суєти, краще самому створити клон. Honkai Star Rail настільки відверто копіює Genshin, що навіть Kuro Games постидились. Якщо ви граєте в Genshin, то в новому Honkai для вас буде зрозуміло абсолютно все. Відкритий світ, exploring, крафтинг, гача, легендарні і рідкісні персонажі, прокачка, команда з чотирьох челіків. В общому, це футуристичний Геншин. І все, що відрізняє від того самого імпакту, бойова система. Тут це не м'ясний слешер, від якого очі витікають, а покрокова система. Колись називалась J R P G. Зараз ем, це той Raid Shadow Legends.
Зроблена ця гра на класичному для hoyoverse Unity, а реліз намічається до кінця дві тисячі двадцять другого року. Ну і хто б сумнівався, що на першому місці опиниться самий амбіційний конкурент, якому вже давно пророчить статус вбивці Геншину – Tower of Fantasy. І на перший погляд може видатись, що це просто копіпаста, але якщо придивитись, то так. Ну це дійсно копіпаста Геншину і Зельди, але зі своїми унікальними фішками. Ну, почнемо з того, що це повноцінна M M O R P G. Тобто, окрім вас, по локаціям будуть бігати інші гравці, з якими, до речі, можна взаємодіяти. Також мультиплеєр дозволив замість вибору персонажа повний customize самотворного. До речі, гравці вже відтворили тут як персонажів з Геншину, так і з різних популярних аніме, мультів чи ігор. Також тут присутні маунти, які дозволяють значно швидше пересуватись по open world. Так як керуєш ти тут тільки одним персонажем, то й місцева гача не з персонажами, а зі зброєю і скіном на персонажа до неї. І замість комбінування персів тут треба комбінувати оружку під час бою. До речі, що варто підмітити, гра зроблена на Unreal Engine чотири, тобто оптимізон завезли. Tower of Deep Dark Fantasies запуститься на більшості смартфонів, так як Genshin потребує чогось поміцніше. Та й взагалі сам процес геймплею відчувається швидше, хоча він і є швидшим. А зіграти в це чудо ви можете хоч зараз, але тільки на азійських серверах. Якщо спілкуєтесь китайською чи японською, то можете насолодитись, а для всіх любителів православного інглішу прийдеться трохи зачекати. В глобалі гра вийде вже в четвертому кварталі дві тисячі двадцять другого року на смартфонах та П К. Повний free-to-play, на який ви можете вже зареєструватись в Play Market та додати в бажане на платформах Steam та Epic Games Store. Ну що, ось такий був мій список найближчих конкурентів Геншину. А якщо вам є щось сказати, чи я відкрив для когось Америку, то пишіть в коментарях. Також можете доповнити іграми, які, на вашу думку, подібні до клонів Геншину, і може зробимо другу частину. А якщо вам не було нудно хоча б на сімдесят відсотків і ви додивились до кінця, то можете поставити термінатора, підписатися на канал та довбанути по дзвіночку, щоб не пропускати наступне відео. То що, дякую за увагу, до скорих зустрічей і аррівідерчі!
Hyper, hyper, you're pretty and I like ya. Move your body, girl, all night long. Hyper, hyper, you're pretty and I like ya. You're gonna be my girl all night long.